Сьогодні вранці торговці, які торгують книгами, пресою та канцелярськими товарами поблизу центрального продовольчого ринку, переїжджали на нові торгові місця. Поблизу тамтешнього кафе «Фортуна» його господарі облаштували для них спеціальний ринок, розрахований на сорок шість торгових місць.
Це ідея міської ради. От. Цю ідею вони нам, так сказати, передали. От. А ми вже з погодженням їхнім ми зробили цей книжний ринок. Аналогів в місті Рівного його немає, аби були, то були б якісь там, може, якась конкуренція була, може щось. А так воно ми зробили так, як ми е, порахували за, за... І цим людям, які будуть торгувати, їм це подобається.
На відкритті першого у Рівному книжкового ринку був присутній і начальник міського управління торгівлі Олександр Попельницький, який сказав, що, вочевидь, подібні базарчики будуть з часом працювати не лише у центрі міста.
Треба їх робити на всіх ринках таких. На всіх. От на ринку Диково потрібно зробити, там обов'язково, на ринку Верес, то щоб люди могли торгувати друкованою продукцією, канцелярськими товарами. Ну, я хочу додати, що перше отут, що зроблено, значить, цей тиждень люди тут будуть торгувати, покупці до них пристосовуватись і приживати, щоб сюди пішли люди, то за погодженням з Армакунцею дозволено тут не, не брати ринковий збір, поки сплату з них. Хай торгують поки безплатно.
Відкриття нового ринку тепер дозволить розчистити прилеглі до центрального ринку вулиці від стихійної торгівлі.
От, а вони вже будуть знати, що це буде отут, на цьому місці, на цьому углу, в центрі міста, це буде е, книжна торгівля. Казав Горький, що любіть книгу, це джерело знань. От, значить, вони этот. А Морган казав, що хто володіє інформацією, володіє миром.
Ну, що саме головне, що, бачите, люди пішли добровольно сюди.
Да.
І швиденько оце сьогодні ми зібрали їх, і вони тут раз-раз і розташувалися без ніяких скандалів.
Своєю радістю стосовно відкриття книжкового ринку поділилися з нами і самі торговці.
Рынок мне нравился с самого начала, как его начали строить. Буквально. Я работаю на улице уже пятнадцать лет. Стоял на улице с книгами, три года простоял в книготорге. восемнадцать итогов, восемнадцать лет. И я довольный, между прочим. Есть такие слова одного из авторов. Книга – это знание, знание – это сила. Я думаю, это очень нормально. Рынок мне очень нравится. Хороший рынок.
А чи не смущає вас те, що книжками нині торгують на вулицях, а не в книгарнях?
Торговать надо книги везде и всюду. Понимаете, нет? Это хорошая пропаганда, хорошая наука для людей. Лучше, чем ставить продавать сигареты, там все остальное. Я так думаю. Я не знаю, как кому.
Скажіть, будь ласка, а попит у вас на що більше? На які книжки?
На любую литературу.
Ну, как говорится, за столько лет уже много знаешь авторов, знаешь выход их книг какие, на будущее знаешь какие, и тема книг, например, уже знакома.
Ну от зараз що більше беруть?
Сейчас пока идет школьный письменный товар, вернее, учебники. Это самый, самый процесс сентябрь, половина августа, и вот сейчас октябрь практически многие учебники еще нужны и просят.
А з художньої літератури?
Художественно идет вперед. Художественно идет э, Тополь, Незнанский идет хорошо. Вот новая книга ка гэ бэ вышла, хорошая вещь. Вообще берет каждый по своему вкусу. Не просто так, кому что надо.